Виставка "Агро-2013" упродовж багатьох років є центральною сільськогосподарською експозицією України. І за кількістю учасників вона стала найбільшою і найпрестижнішою не лише серед країн СНД, а й усієї Європи. У виставці взяли участь понад 1500 учасників із 17 країн світу. Це наймасштабніший захід у нинішньому році, який перевершив усі прогнози організаторів. На "Агро-2013" було представлено понад 140 іноземних компаній та понад 1300 вітчизняних підприємств, установ, організацій, які демонстрували досвід вітчизняного агропромислового виробництва, інноваційні технології, науково-освітній, технічний потенціал, увесь спектр продукції та послуг АПК. На "Агро-2013" був віддзеркалений увесь сільськогосподарський імідж України. Відкриваючи виставку, президент України Віктор Янукович, зокрема, зазначив.
Сьогоднішній захід дає нам нагоду оцінити власні здобутки, а також показати нашим закордонним гостям могутній потенціал аграрного сектору України, який поступово розкривається на повну силу. Аграрний сектор нашої держави в умовах економічної кризи вкотре демонструє зростання на тлі всіх інших галузей економіки. За рахунок українського сільського господарства ми забезпечуємо не лише потреби внутрішнього ринку, а й постійно нарощуємо поставки продовольства та сільськогосподарської сировини на зовнішні ринки.
Експозиція нашої області на виставці була представлена продукцією 21 промислових сільськогосподарськими та переробними підприємствами. Зокрема, демонструвалися вироби м'ясокомбінатів, хлібозаводів, харчової, молочної, борошнокруп'яної промисловості, льонарства, хмелярства, картоплярства, лікеро-горілчаних та пивзаводів.
Житомирська область зберегла, слава Богу, багате галузеве сільське господарство. У нас не тільки рослинництво, а в нас в рослинництві і жито, і просо, і овес, і ячмінь, і гречка, і всі інші, а не одна кукуруза, як де в кого. Це раз. Друге, у нас збережено і розвивається тваринництво. І те, що сьогодні представлено, це все з нашої сировини, і м'яса, і ковбаси, і інше. Ми маємо льон, жодна область не може похвалитися, ми його відновили. Ми маємо хміль і багато інших. І ще одне, ми маємо непогане співвідношення між крупнотоварним сільським господарством, середнім і малим.
Експозиція нашої області відрізнялася від інших великою насиченістю продукції, дизайном оформлення і різноплановим асортиментом, що, безперечно, привертало увагу відвідувачів.
Представлено 20 підприємств і організацій нашої області. Це краще підприємства, які виробляють продукцію для споживання не тільки в нас на теренах області, а за її межами і за межами нашої держави. Це говорить про те, що наша сільськогосподарська галузь нашої області зростає, вона поліпшує якість продукції. І нам дуже приємно це сьогодні бачити. Я хотів би від імені всієї громади області щиро сердечно привітати всіх сільськогосподарських трударів нашої області за їхню таку працю. Вони показують приклад тому, як потрібно господарювати на нашій поліській землі.
25-та міжнародна агропромислова виставка «Агро-2013» без сумнівів стала могутнім засобом пропаганди реформ агропромислового комплексу України, що в подальшому сприятиме просуванню наших товарів та обладнання на міжнародні ринки.